Вітаю глядачів телеканалу UA:Суми. До вашої уваги новини. Відсьогодні розпочинається реєстрація на пробне ЗНО. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Реєстрація для участі в пробному ЗНО триватиме з восьмого до тридцять першого січня на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. шістнадцятого березня відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. двадцять третього березня – пробні тестування з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, а також з іноземних мов. Вартість пробного тесту залежить від регіону проживання учасника. Про це сказав директор Українського центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Він розповів, чи будуть нововведення в основній сесії ЗНО.
Добавляється також перелік тих спеціальностей, по які вступ на магістратуру буде проходити у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Все це є на нашому сайті, деталі розповідати довго, можете подивитися, там все написано. Це найголовніші зміни. А так, то все, все традиційно, як було, залишається аудіювання, як було з іноземної мови. Залишається можливість здати ЗНО, скласти ЗНО з чотирьох предметів.
У Сумах тролейбуси номер п'ять, сім, дванадцять, сімнадцять, переважно марки «Богдан», призупинили рух. Про це повідомляли у прес-службі ка пе «Електроавтотрансу». Причина – зниження температури і через це обмерзла тролея. Станом на десяту ранку тролейбуси поїхали за розкладом. Про це повідомила прес-секретар ка пе Ірина Крячко. Із дев'ятої тридцяти припинили постачання води в село Нижнє Піщане. Це через порив водомережі по вулиці Шкільній. Про це повідомляли у міськводоканалі. Згідно з повідомленням, після усунення аварії водопостачання відновлять. Станом на одинадцяту годину воду включили тимчасово, бо роботи не закінчили. Завтра з дев'ятої аварійно-ремонтні роботи продовжать і тимчасово вимикатимуть воду. Різдвяний гастрофест «Слобожанські смаки» стартував у Сумах. Відкрили його сьомого січня на ярмарку поблизу стадіону «Ювілейний». Триватиме фестиваль два тижні. Організатори заходу – майстерня творчих ідей «Урбан Лис» і відділ промоції та туризму Сумської обласної державної адміністрації. До чотирнадцятого січня гості десяти ресторанів-учасників зможуть скуштувати в закладах автентичні страви Слобожанщини і проголосувати за найсмачніші з них. Кожен заклад розробив до п'яти страв, що подаються в спеціальному меню.
Вони формують спеціальне меню, формують до п'яти страв. Таким чином ми зможемо за рахунок такого народного голосування з'ясувати, що нашим людям до вподоби, і в подальшому зробити умови для того, щоб у нас страви зайняли таке чинне місце і на Сумщину приїжджають, будуть їхати конкретно за якоюсь стравою.
В кожному ресторані свої там е, е, пошуки, хтось не дуже сильно заморочувався, хтось е, більш ґрунтовно взявся за архіви, обдзвонив усіх бабусь, знайомих і незнайомих, і е, знайшли такі дуже цікаві страви. Е, є також старо, старовинні книжки, де описуються етнографічні різні особливості цього регіону, і там теж є згадки про те, які страви там. Ну, я не знаю, чи хтось зробив таратуту, але от, наприклад, таратута є там якась така штука, яка вже тягне на назву ресторану одразу.
На эту тему давно размышляли, на тему того, что хотелось бы как-то сделать такие блюда в нашем городе, которые бы могли бы действительно привлекать туристов
На цю тему ми давно роздумували, що хотілося би розробити в місті страви, що могли б приваблювати туристів і бути візитівкою нашого міста. Ми трішки накопали цікавих рецептів, які хочемо показати нашим гостям.
и которые могли бы заманивать и были бы визитной карточкой, ну,
А у нас батько Дніпро, все правильно. Добре. Якщо я таку, таке прізвище назву, наприклад, Зідан, а у нас і, і, і жіночі голоси Шевченка.
У Конотопі відбувся баскетбольний турнір пам'яті Олександра Калиновського. Змагання відбулись втретє. На майданчику змагались команди Конотопа, Сум, Шостки, Ромен, Путивля, Чернігівщини та Київщини. У перший день турніру сильнішого визначали школярі дві тисячі четвертого року народження і молодші. У підсумку господарі команда Конотопської Д Ю С Ш посіла перше місце. Срібло здобули хлопці з баскетбольного клубу «Ніжин», бронзу з баскетбольного клубу «Шостка». Серед чоловічих команд головний трофей турніру здобув сумський дев'ятий квартал. Столичний баскетбольний клуб «Соломенка» посів друге місце, Конотопський «Олімп» – третє. Золото жіночого турніру здобули дівчата з Суми «Баскет». Команда Д Ю С Ш Конотопа посіла друге місце, К Л П з Путивля – третє. Олександр Калиновський пішов з життя двадцять восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року. У січні дві тисячі сімнадцятого року в Конотопі провели перший турнір його пам'яті. У Сумах визначили переможця та призерів різдвяного турніру з футзалу. Протягом чотирьох днів за нагороди турніру змагались десять команд дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого років народження з Сум, Краснопілля, Білопілля, Охтирки, Липової долини, Сумського району, Харкова та Бортничі Київської області. За матчами заключного ігрового дня спостерігав мій колега Олександр Качанов.
У заключний день турніру відбулися стикові матчі. У поєдинку за дев'яте-десяте місця Охтирський нафтовик дві тисячі шість по пенальті переміг «Восход» з Київщини. Липоводолинський «Тайфун» обіграв команду ка де ю ес ша Суми у матчі за сьоме-восьме місця. Білопільське «Динамо» було сильнішим за Краснопільський «Явір» у матчі за п'яте-шосте місця. У бронзовому поєдинку на майданчику зустрілись команди Охтирського нафтовика дві тисячі п'ять та футбольного центру «Барса» з міста Суми. Ця зустріч стала другою для суперників на цьому турнірі. Команди зустрічались на груповому етапі і тоді перемогу з рахунком шість два святкували сумчани. Вони ж святкували перемогу і у матчі за третє-четверте місця. Цього разу з рахунком чотири два. Вдруге виявляли сильнішого і фіналісти команди спортшколи Сумського району та Харківської Д Ю С Ш один. У групі перемогу з рахунком п'ять три святкували харків'яни. У фінальному матчі команда Сумського району взяла реванш за поразку у груповому турнірі. У кожному з таймів фіналу суперники обмінялись голами. У серії пенальті наші земляки здобули головний трофей. Харків'яни додому повернулись із сріблом. Олександр Качанов, новини на UA:Суми.
Різдвяний турнір у Сумах відбувся в двадцять сьоме. У ці хвилини на майданчику спорткомплексу СумДУ розпочався турнір серед дівочих команд. Про нього розкажемо у наступних випусках новин. На цю хвилину у мене все. Підсумує цей день моя колега Катерина Гладенко о сімнадцятій. До зустрічі в ефірі.